Извините, пожалуйста, а ви не підкажете, здесь Російська православна церковь? Російська православна церковь. Вы со Львова, так? Да? Да. А то ми всі спрашуємо. От ви йдете к трамвайчику. Да -да -да -да. Верніте наліво. Йдете так прямо. До більшого перекрестку. Йдемоте. Саме російська церква і цікавила наших псевдотуристів. Перший чоловік, аби довго не говорити, вирішив показати дорогу. Запитуємо людей далі. Православне Московського патріархату є в Львові, так, якась то храм там, може, большой там нет. Я не знаю такого. Знаєте? А як пройти на Хром слави? Не знаю, старших людей питайте, самі вони краще знають. А вони не з Львова? Ви да? не з Львова. Я не знаю давно я. А, спасибо. Натомість одразу ж відгукнулася інша львів'янка. Так, да, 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 ми да, да, хотіли да. на Хром слави. дивіться, то вам треба зараз піти вот на площу ринок. Ви знаєте, де площа ринок? Площа. Вибачте, будь ласка, а на русском можно да, как-то отрывать. А, без этот... проблем, без О, спасибо, а большое. спасибо большое. Можете... Вот сейчас на площади рынок идете. Да, да, да. Там вы отрымвающих ходит. Вы а. сразу видите там остановка напротив входа. Может, вот где вот рад уже большая. А, вот там де флаг наверху да Вот напротив ні сразу є остановка, там на трамвайчик. Сядете? «А я не помічів номер трамвая. Чтобы... А дво дівчина довго описує дорогу у деталях та все ж радить перепитати ще когось. А нас не поб'ють, а то в інтернеті це так страшно». постійне це дуже большой стереотип». Львів'яни щемності відповідають російською. «Ми шукаємо руською церкву православною королинка на королинка. Короленко, а это Короленко. где... Это нужно ехать вот э, сесть э, на двойку. сейчас На трамвае вот поворот будет сюда. И на двойку. И доедете туда, там вот знаете, я А там спросите у кого-то. Там вам скажут, где это. А все нас это. не побьют за русский? Нет, нет, нет. А то мы с России приехали ничего, так. Ничего, нечего. А то мы приехали здесь, с России. Значит, нам нужно на трамвай. Вот это что в ту сторону, да? Да, так, в ту сторону. І там ну, одну, навіть два дві остановки на трамваї і вийти, і там попросите русскую церковь. Вот прямо видите, это школа, корпус школи. Мімо да. корпусу школи, вот эта церква, а за неї не? не, а за нею буде русская православна. Тільки от молодь запитання про російську церкву зустріла смішками. Парни, извините, пожалуйста. Да, извините. Здесь... А, хотели узнать, православная московская патриархата есть здесь церковь <Lydia> <какой -то>? <Нет>, не знаю. А вы со Львова или нет? Да. Сгорели? А когда? Это уже достаточно давно. Да, уже а где они были? Там царад... Чё там, там супермаркет Ашан. <сосу> Ой, а мне сказали, тут церковь куча у них. А русская именно? Их что, здесь много так? Подіть туди до того поїзда, там спитайся. Да, там, та, так спрашиваю, ніхто не знає. То може ви не в то місто заїхали? Як не в це? Якщо да. ніхто не то, знає. То тернати. А де? Да. Во Львові. І лише одні з майже 20 опитаних готові були залишити справи та відвезти туристів до самого храму. Да, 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 є, є. Е, е. Розумієте, Українську? Ні, я з Москви. Я з нами. Давайте. А події 9 травня на гостиність львів'ян ніяк не вплинули. А що там спокійно вже нас... у уже наспокійно в нас у нас спокійно було, та все політики? Ми народ простой. Ми спасіба вам большое. Юлія Федотова, Юрій Герасимов, наш репортер.